Дипломи майбутнім керівникам оборонно-військової галузі вручив особисто міністр оборони України Михайло Єжель.
Я впевнений, що сьогодні випускники оперативно-стратегічного рівня підготовки нашого університету – це професійно підготовлені, з високими морально-діловими якостями офіцери, які здатні ефективно вирішувати завдання за призначенням.
Полковник Олександр Михайлов отримав направлення з Генерального штабу Збройних сил України на проходження оперативно-стратегічного рівня підготовки. Про час перебування у стінах університету військовослужбовець згадує охоче.
Найяскравіше запам'яталися, звичайно, практичні завдання з, з виїздом у війська, практичні заходи і, звичайно ж, поїздка до Великої Британії.
Цьогорічний курс із відзнакою закінчили п'ятеро випускників. Навчання офіцерам давалось легко, запорука цьому – наполеглива праця.
Щоб стати найкращим, на мою думку, потрібно мати перше, це мету, яку повинен ставити перед собою кожен офіцер, мету, велике бажання до особистого зростання як для себе, так і для держави, так і для Збройних сил.
За традицією, Михайло Єжель вручив перехідну шаблю часів Богдана Хмельницького кращому випускнику, полковнику Костянтину Аніконову, як символ звитяги, доблесті та честі. А надзвичайний повноважний посол Великобританії пан Лі Тернер – меч королеви Єлизавети Другої полковнику Сергію Галушку, який закінчив університет оборони із золотою медаллю.
Вперше такий меч вручав попередній начальник штабу оборони Великобританії під час візиту в Україну в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це знак нашого тісного співробітництва між Україною та Великобританією в галузі військового та оборонного реформування, а також військової освіти.
На завершення заходу військовослужбовці виголосили урочисту клятву випускника Національного університету оборони України.